І в морозяні зимова ніч Триває життя в лісі.
Но, ночі. Дякую, стоп. Ручки. Ксюша.
Д, Е, Д, Щ, десь, Д, А, Д, Г, Е, Г, К, О, Ко,
Далеко.
Х, Р, У, Хрус, Хруснула гілка.
Молодець. Стоп. Хруснула і.
Зламалась гілка.
Добре, перейшли далі. Єгор читає.
Ча.
Це Е.
Ч, А, Ч, Ц,
Це. Давід. А ну, спокійно. П, Р, О.
П, О, П, О, П, І, П, Г,
Пробіг. Пробіг, так? Пробіг.
Т, Е,
О, ой, ми пропустили з тобою одне слово. Давіда.
По, Пі, Д, попід,
Попід.
Т, Е, Б, Л, В, П, М,
М. Попід деревами. Добре, добре, молодець.
За, Є, Ч, Заєць, Пі, Ла, К, Білак.
Заєць. Бі. Заєць, біляк, стоп, стоп, крапочка, Єгорка, крапка. Продовжуємо, будь ласка, дивитись на текст. Дашуня.
Щ, О, що,
С.
С,
Щось.
Щось, У, Х, У, Х, Н, Ну, Ло,
Ухнуло. Отак.
Ухнуло.
Угу, угу. Так? Ухнуло. І.
І, За, Г,
Г.
Го,
Молодець. Зарего.
Та, Ло,
Зареготало. Руки, руки. Там руки. Зареготало.
То, Пу,
Г. А.
Гу,
Пугу.
К,
Нув. Не ону.
Ну,
Пугукнув. Отак. Угу, угу. Пугукнув. Пу.
Пу, Га. Ч.
Пугач. То погукнув Пугач. Молодець. Спустились вниз, будь ласка, Соня. Ось, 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 ось тут.
Завили і замовкли вовки.
Ага, і наступне речення ще одне.
Полюють на мишей тхори.
Молодець.